Сьогодні ми з мамою печемо традиційну пасху. Для початку нам треба зробити опар. Для опари нам потрібно тепле молоко. Потім ми додаємо живі присольні дріжджі. Ось. А потім розмішуємо. Зараз ми додаємо до опари борошно і потім розмішуємо. Накриваємо миску плівкою і даємо їй вирости в два рази. Поки наша опара підходить, ми зіб'ємо цукрове масло із цукровою пудрою.
Вершкове масло.
Вершкове масло. Візьмемо цукрову пудру і висиплемо її в цю. До цукрової пудри додаємо вершкове масло.
А яке має бути вершкове масло?
Ось таке м'яке.
М'яке.
Тепер треба все збити до кремоподібної маси. Ось така маса у нас вийшла. Тепер нам треба розмішати яйця. До яєць додаємо цедру апельсина і цедру лимона. І тепер все це ми розмішуємо. Розмішуємо. Також додаємо ванільний цукор і розмішуємо.
І ще сюди мама натерла мускатний горішок. Ось так він виглядає. А тепер це треба знову розмішати. Відставляємо і йдемо, беремо нашу масляну масу. В масляну масу додаємо яєчка. Потрібно все розмішати до однорідної маси. Далі додаємо олію і розмішуємо. Ось тепер настав час додати нашу опару. А тепер все це треба розмішати. Ось так. Тепер ми візьмемо наше борошно і будемо поступово. Ось таке тісто в нас вийшло. Тепер його треба залишити, щоб воно збільшилось у два рази. Додаємо до нашого тіста сухофрукти. Беремо миску. Висипаємо в миску журавлину і
родзинки.
Родзинки. Апельсинові цукати. І
курага.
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 Додаємо трішки борошна та розмішуємо. Тим часом у нас підійшло тісто. Ось таке. Зараз ми в наше тісто додамо сухофрукти і замішаємо його із сухофруктами. Ми вже розклали пасочки в формочки, і тепер треба їм знову дати вирости вдвічі. Отак виросли наші пасочки. Тепер ми будемо ставити їх випікати. А ми ж спекли пасочки, ось такі вони в нас вийшли. Ми з мамою ще підготувати помадку і вже будемо прикрашати.
Доць, бери ще, бери ще. Бери ложечку і ще накладай.
Ось така у нас вийшла пасочка.